Далі, друзі, перевірили класну магнітолку на Android, моделька сімдесят одинадцять, чотири тридцять два пам'ять, Android одинадцять. В комплекті у нас камера заднього огляду, рамочка, дроти для підключення, для камери, дві ю ес бі-шки, джі пі ес-антена на передню, на задню камеру. семидюймовий ай пі ес-екран тут іде, дуже класно все працює. Встановили YouTube, Waze, Spotify, Navitel, навігація у нас, все працює, все класно. Ось таке у нас меню прикольне. Сенсорні кнопочки у нас ідуть, стекляний екран два і п'ять дэ скло, коротенька база. І ціна під ключ п'ять тисяч п'ятсот гривень з камерою, з усім буде ставати на Nissan Tiida. Вона стає чітко в штатне місце, тому що два дін там так само йде. сто вісімдесят на сто міліметрів, з рамкою виходить сто дев'яносто на сто десять. Тому якщо у вас стандарт два дін, сміливо можна заказувати ось таку класну магнітолу за п'ять тисяч п'ятсот гривень, або якщо додати іншу камеру, буде дорожче.